Всім доброго дня. Давно мене не було в інтернеті, в Ютубі. Но сьогодні вирішив вийти. Принесли мені косарку на ремонт. Поміняли поршневу, не заводилась. Поміняли, все працює, все класно. Тепер, <clears throat> чому я записую це відео? Для тих, хто не обслуговує редуктора в косарках. Людина косить і каже, що в нього ця косарка справна. Ну, зараз будемо дивитися. Ну, як бачимо, тут вже не дирка. Тут має болт заходити в дирку і має шплінтувати. Тут вже прорізь. Тому воно так ходить. Щоб це зробити, треба відкрутити защиту, роги, перекрутити трубу, висверлити нову дирку. Ну і прикрутити це все назад. В кого буде така проблема, щоб знали. Це все треба просто перекрутити трубу і висверлити дирку наново. Бережіть свою техніку. До побачення.